Одеський театр юного глядача на гастролях у Житомирі показав виставу «Молочайник». Оксана Бурлай-Пітерова, директорка, художня керівниця театру, розповіла Суспільному, що у виставі йдеться про те, як залишитися українцем під час російської окупації Херсона і водночас зберегти своє життя.
Розповідається про життя п'яти героїнь, які попали в окупацію, про їх спротив, про їх виклики, про те, як вони залишаються українцями в рашистській окупації. І ці долі саме дуже стали цікаві і образи для акторів. Це була складна робота, тому що це треба було пропускати через себе, це треба було дуже багато потужно емоційно працювати.
Оксана Бурлай-Пітерова каже, що авторка п'єси Оксана Гриценко і режисер з Херсона Євгеній Резніченко втілили виставу у жанрі трагікомедії.
І ми ризикнули. Молочайник – це така міфічна історія. З цим молочайником міфічна істота, яка допомогла пережити це все. А насправді це була реальна людина, а ще так називається трава молочайник, молочай, на якому баба Надя наша робила заговори.
Євгеній Рейзнер працює звукорежисером у Житомирському театрі імені Івана Кочерги. Чоловік розповів, що півроку у Херсоні провів під російською окупацією.
Я вважаю, що от такі вистави реально потрібні, тому що люди всі повинні знати, що там не просто так жилося, як можна почути, або щось з новин, а те, що реально люди відчували, те, що вони знали. Тобто такі вистави потрібні, щоб люди просто про це пам'ятали.
Ми живемо в Житомирі, ми не все бачимо, знаємо, а це вже буде таке у нас бачення, що там робилося в тому Херсоні.
Це була наша земля. І вони просто прийшли на неї, забрали нас. І вони просто поступили, ну, як нелюди з нами. Потім наші ЗСУ визволили Херсон.
За словами Оксани Бурлай-Пітерової, гастролі містами України відбуваються у рамках реалізації проєкту «Я вплетуся у своє коріння, я не зламаюсь». Леонід Харшан, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.